Сонце світить, затишно. Несла нас течія цих прекрасних пісноспівів. А місто рухається, поруч в податковій полагоджуються різні справи, на будові майстри ліплять плитку, цілий наш Львів в своїх ритмах, своїх буднях. Так було і тоді, в днях страстей Христових. Не весь Єрусалим звертав увагу на цей ряд подій, до яких йшла вся історія людини і від якої нова історія починалася. Такою є якість таїнства. Вона не на передовицях газет, вона не в першій мірі на екранах, в блогах інтернету. Вона настільки демократична, вона настільки поруч людини, воно таїнство настільки сховане, що дійсно потрібно чувати, щоб воно не пройшло мимо, щоб ми якось, помимо свого бажання, ненароком не зауважили його. Відбувається воно в найменш очікуваних місцях. Ісус спілкується з митарями. Може, воно сьогодні в особливий спосіб відбувається не тільки тут, а там, в цьому високому будинку. Може, нам треба всім там піти, щоб зачерпнути цієї благодаті.
Може, Господь у борделях з повіями, так як Він був 2000 років тому. Не як клієнт, а як зцілитель, як лікар там, де душа найбільше потребує зцілення. А може, Він є у тобі, у твоїй родині, на твоєму місці праці. Останні століття нашого культурного, інтелектуального розвитку вселили в нас велику спосібність розумом критично аналізувати, ставити все на полички. Скільки ми вчимося? Сьогодні більше ніж 70% випускників середньої школи поступають в якісь вищі навчальні заклади. Школа, бакалаврат, магістерка. В деяких товариствах з тобою не хочуть серйозно говорити, поки ти їх не маєш дві-три, а то і докторат. Ісуса розпинали, і Він воскрешав, коли мав 33 роки. До 33 багато хто ще не закінчив формального свого навчання сьогодні. І все це наука, вишкіл от ставити на полички, аналізувати, вміти критично розрізнити, оцінити своїм розумом, своїми спосібностями опанувати. Моління, яке ми тільки що з вами пережили, не заперечує цінності раціональних підходів і сили нашого розуму.
Але воно, це богослужіння, значно доповнює. Або, іншими словами, відкриває нам ті спосібності, які від віків були в людей, які розвивала церква перед імперією розуму. Скільки мозаїчних різних згадок про почуття, про питання, про надії було у нашій сьогоднішній молитві. Скільки було відповідей на наші питання. Як це відбувається? Кожен приходить до церкви, в церкві є якась структура дійства, чіткий канонічний порядок літургії, але кожного з нас особисто в унікальний спосіб Господь доторкає. Кожен з нас приносить сюди свій життєвий наратив, почуття свого тіла у досвіда, коли важко було вивалитися з ліжка, вчорашню сварку, завтрашній іспит і, і, і. І в таїнственний спосіб у цьому місці, до якого можна приходити з усім своїм, усім своїм закуйовдженим, усім своїм збентеженням і сум'яттям, з усіма своїми надіями, своєю радістю, це все якось поєднується. Якщо ми знаходимо час, якщо ми використовуємо нагоду, щоб віддатися цьому таїнству. І ця людина, яка поруч, і співак, який рецитував псалтир, і священник, який мирствував з амвону. Все це кожного якось доторкало.
Перед нами йде крещендо подій. Завтра читатимемо ми 12 страсних Євангелій. Слухатимемо повну розповідь всіх чотирьох євангелистів про ці ключові для історії події. В п'ятницю особлива літургія зосереджується над плачом Богородиці. Плач над гробом свого Сина. Ця прекрасна єрусалимська утрення. В суботу, в день чекання, в день, коли, зійшовши в ад, ми, тобто Ісус, зійшовши в ад, буває в цьому місті, де є сукупність нашого гріха і сукупність нашої смерті, з якого в потужний, не сенсаційний, але надзвичайно сильний і переможний спосіб Ісус виходить, даруючи нове життя. В суботу ми матимемо нагоду послухати чи не 15 читань, в яких змальовані символи, прообрази цієї центральної пасхальної події смерті і воскресіння нашого Господа. Ці дні наших духовних вправ властиво підготовка до цієї вершини, яка ще вповні перед нами. Звертали ми увагу на це, що в зустрічі осіб в міжособистому порядку пізнається таїнство. Пізнається воно у паломництві, яке ми спільно вже четвертий день проходимо.
Відкривається воно у знаках, у символах, яких стільки було у тих богослуженнях. При помочі цього спілкування, цієї солідарності, цієї мандрівки, цих символів, вирушаємо до завершення. Можна по-різному пережити наступні дні. Дозвольте поділитися однією пропозицією. У цих днях постараймося поставити себе на місце головних дійових осіб. Завтрашній день – це день апостолів, коли Богом вибрані, Христом навчені люди, так як ти і я, зазнають в одному дні велике вивищення і переживають свій упадок. Ставить їх Христос в єпископи, встановляє для них, через них, для нас Євхаристію. І буквально після цього один за одним вони від нього відходять. А перший з тих, який відступає, це Юда. Відступає Юда, але відступає також і Петро, скеля, на якому будуватиметься церква. Перший папа почав з відступу. Не дивно, що ти і я не раз не маємо сили. Не дивно, що ти і я сумніваємося в основних речах. Чи дійсно так було? Чи дійсно Христос воскрес? Чи це дійсно Євхаристія? Чи я дійсно, прийнявши хрещення, можу нести це знам'я крізь ціле своє життя. Ці сумніви є, але ми бачимо, як вони переображаються. У п'ятницю літургія ставить цей акцент на пережиття Богородиці. Уявімо, що це є для матері пережити такі страсті свого сина. Буде багато постатей, провідних, тих, які згадуються лише коротко, мельком. Поставмо себе на їхнє місце. Відповідно до тих питань і потреб, які є у наших думках, у нашій душі. Нехай цей наратив стане нашим. Не лишаймося в якихось абстракціях, а пускаймося далі цим паломництвом крізь цю історію. Нехай це звершення, яке відбулося, яке через наше споминання стає знов присутнім, принесе нам правдиве пережиття, глибину цього невимовного, невловимого, але реального таїнства необмеженої Божої любові до тебе, до мене, до усіх людей. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!